Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні будемо вчити з вами правильно вимовляти звук О. Зробимо губки такими круглими, як бублик. Положимо на долоньку паперове сердечко і такими губками здуємо з долоньки. Такими губками можна дути мильні бульбашки або білу кульбабку. А зараз вимовляємо слова, які починаються на звук О. Оса, овочі, окуляри, огірок, озеро. Пропоную послухати казочку про дівчинку Олю. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубчик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала плакати і стогнати. О! Що сталося з Олею? У Олі розболівся зубчик. Як стогнала Оля? Оля стогнала. О! Пропоную чистомовку на звук О. Повторюйте за мною. О, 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 в Олі тісто підійшло. О, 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 пиріжків дитя спекло. Молодці! До побачення! До нової зустрічі!